Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Друзі, сьогодні ми будемо готувати наші хвойні рослини до зими. Туї, сосни, тиси, ялівці. Сьогодні покроково, крок за кроком, я вам все покажу і розкажу далі у відео. І починаємо ми з першого, начебто простого кроку, але дуже важливо. Це санітарної обрізки. Чому саме санітарна обрізка дуже важлива? Так як на старій засохлій або враженій хвої зимують спори грибів, яйця шкідників та патогени. Якщо цього не прибрати, не зробити, вони активізуються вже в березні. І знову матимемо щуте, фузаріоз, іржу чи почерніння хвої. Тому, друзі, секатор в руки, обрізаємо всі сухі, пошкоджені, поламані гілочки. І, друзі, дуже важливо, після обрізки опале хвоїння бажано прибрати з вашої ділянки, з-під вашої рослини, так як це і буде розплідником хвороб. Другим кроком буде не менш важливим, ніж обрізка, це буде вологозарядний полив. Друзі, наші хвойні – це вічно зелені рослини, тому вони випаровують вологу навіть узимку, особливо у сонячні і вітряні дні. Якщо коріння піде у зиму сухим, рослина не зможе відновити воду і хвоя просто згорить навесні. І скільки ж води лити під наші хвойни? Рослини до 1 метра ви проливаєте 10-15 літрів води під одну рослину. Під ваші рослини вище метру до 1,5 метра ви вносите 15-20 літрів води під одну рослину. І якщо у вас вже великі рослини вище 2 метрів, ви проливаєте 40-50 літрів води під одну рослину. Але ж в цьому році у нас була дуже дощова осінь. І тут потрібно розуміти, чи потрібно вам робити вологозарядний полив, чи не робити. Зараз я вам покажу, як це перевірити. Ви копнули на вашій ділянці там 10-15 см вашої землі. Якщо у вас земля береться грудкою і ви бачите, що вона волога, ви можете не робити вологозарядний полив. І ще одне, дуже важливо, коли ж саме робити вологозарядний полив. Ви його робите вже перед самими морозами. І переходимо іще до одного важливого кроку, це до внесення добрива. Сьогодні для відео я взяв дві альтернативи. Це буде монофосфат калію для поливу, або ж для сухого внесення це буде яраміла з формулою 7, 20, 28. Яраміла з формулою 7, 20, 28, де азот у нас буде мінімум 7%, фосфору буде у нас 20%, калію буде у нас 28%, а також йдуть мікроелементи магній, сірка, бор, залізо, марганець і цинк. Це найкращий буде склад саме для осіннього підживлення наших хвойних, а також декоративних рослин. Сьогодні по своїм хвойним та декоративним рослинам я буду вносити саме яру. Далі я покажу, в якій концентрації. Якщо ви хочете обрати метод поливу, це буде монофосфат калія, ви берете 15-20 грамів на 10 літрів води і проливаєте. Для кращого ефекту зробити повтор через 7-10 днів з концентрацією 10-15 грамів на 10 літрів води. В листопаді нам потрібен більше фосфор і калій. Азоту беремо по мінімуму. Азот в даному випадку буде слугувати як провідник для фосфору і калію, щоб рослина їх краще засвоїла. По нормам внесення рослини до 1 метру ми беремо гранульованого добрива 20-30 грамів. Рослини вище 1-2 метрів ми беремо 40-60 грамів під одну рослину. І вище 2 метрів ми беремо 80-100 грамів. Розсипаємо рівномірно по колу, не під сам стовбур, і злегка зароблюємо в ґрунт. Друзі, щойно я вніс добриво Яраміла. Ви можете вносити хоч яру, хоч монофосфат калія, але ще хотів би сказати про такого шкідника номер один, ґрунтового шкідника для наших хвойних рослин, це як личинка хруща. Сказав би матом, але ж не можна, як вона всіх нас задовбала. І також, якщо ви внесли добриво, ви можете пролити препаратами або антихрущ, або препаратом Твікс ваші рослини. Також можна в бакову суміш додавати їх або до монофосфат калію, в залежності, яку ви стратегію внесення добрив виберете, чи то поливом, чи то сухим внесенням. Сьогодні я нічого не робив від хруща, так як перед посадкою своїх рослин я вносив кульки-ініціатори. Ви вносите одну-дві кульки під одну рослину. І переходимо до четвертого кроку, і це, мабуть, буде найважливіший сьогоднішній момент, так як нам потрібно захистити наші хвойні рослини від грибків та шкідників. Сьогодні я взяв два перевірених методи. Це буде препарат Медян Екстра від грибкових захворювань і також препарат 30D. По нормам препарат 30D ми беремо 235 мл на 10 літрів води і додаємо до нього препарат Медян Екстра 25-30 мл на 10 літрів води. Це буде, скажімо, така більш агресивна викорінююча обробка. Сьогодні у відео для своїх хвойних і декоративних рослин я буду використовувати препарат Кендал саме ТЄ. Є ще Кендал і Кендал Рут. Тут дуже уважно, я буду використовувати саме з такою позначкою ТЄ, і далі у відео я все розкажу. Якщо вам цікава різниця між Кендалом, Кендал Рут і Кендал ТЄ, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео. Кендал ТЄ є фасування 100 мл, є а в одному літрі і більше. А по нормам внесення ви берете 25-30 мл на 10 літрів води. У мене вже є такий мірний, скажімо так, ковпачок. Набираємо 20, 25. Сюди у нас десь около 30 мл. Додаємо до нашого опирскувача. Зараз я ще промию стаканчик і добавлю ще води. Потім все добре ретельно перемішаю і будемо проводити вже безпосередньо обробку. Чому саме я вибрав Кендал ТЄ, так як це буде і стимулюючий препарат, і профілактичний. У нас в цьому році висаджені, да, всі дерева молоді, так що вони ще не потребують викорінюючої обробки препаратами 30D або ж Медян Екстра. Так, додаємо ще води до 8-10 літрів води і все ретельно перемішуємо. Закручуємо кришку, обов'язково і ще раз все ретельно перемішуйте вже в самому опирскувачі і переходимо до самої обробки. Так, щодо Кендал ТЄ, у своєму складі він має мідь, саме вона створює легкий фунгіцидний ефект і пригнічує розвиток таких проблемних захворювань, як шута, альтернаріоз, фомоз, іржі та різних гнилі. Завдяки мідному комплексу препарат діє навіть при низьких температурах до плюс 5 градусів по Цельсію, що ідеально для пізньоосінніх обробок. А, друзі, зараз коротко поясню, чому я для сьогоднішньої обробки своїх рослин обрав Кендал ТЄ. Так як у мене рослини, переважна більшість на нашій ділянці висаджена в цьому році, особливих там захворювань на них не було. Тому я обрав профілактичний, скажімо так, засіб з фунгіцидним ефектом. Профілактично загартував наші рослини перед зимою і профілактично обробив їх від грибкових захворювань. Якщо ж ваші рослини в цьому році хворіли, ви використовуєте викорінюючу методику, берете препарат або 30В, або 30D і додаєте до нього Медян Екстра в нормі 25-30 мл на 10 літрів води. Це по Медян Екстра. І ще хочу від себе додати, якщо у вас є рослини з сизим нальотом, то після обробки Медян Екстра з 30D або 30В вони можуть тимчасово поміняти колір, а стане він такий більш зелений. Ну, цей ефект у вас вже, скажімо так, відновиться, пропаде через 2-3 місяці. Ну що ж, друзі, підійшли ми до фінального кроку. Це буде крок 5, це буде мульчування. Мульчуєте ви або Сосновою корою або хвойним опадом. Ви берете 5-10 см шару і мульчуєте вашу рослину. Це буде як ковдра їй на зиму. Сьогодні разом з вами ми зробили неймовірну роботу. Підготували, загартували наші хвойні рослини перед зимою. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте, друзі!